Для вас працює Лілія Налягака. Маємо новини на вісімнадцяту годину. Ворог не полишає спроб просунутися на Харківському та Краматорському напрямках, але наші оборонці відбивають атаки окупантів. Ситуація контрольована, зазначають у Генштабі. Активізувався противник і у Серебрянському лісі та особливо гаряче зараз на Покровському напрямку. Подробиці зі Східного фронту в нашому огляді.
Харківський напрямок – один із найгарячіших на мапі бойових дій. Ворог зосередив там чималі сили. Наші воїни відбивають атаки в районах Липців, Глибокого та Вовчанська, нищать техніку та живу силу противника. На цих кадрах з Вовчанська від бійців дев'ятого стрілецького батальйону полювання на піхоту окупантів.
Оце ось хороший москаль. Прям дуже хороший. І ось тимчасово живі. Раз, два. Отут теж ось хороший москаль.
На Куп'янському напрямку теж тяжко. Там напередодні українські оборонці відбили вісім російських атак. Бої точаться і на Луганщині. Ось на відео вісімдесят першої окремої аеромобільної з-під Білогорівки оператор дрона скидами ліквідовує росармійців. Ліси під Кремінною, люті пташки роти аеророзвідки полюють на ворожі бліндажі та окопи. Також успішно знищений польовий склад боєкомплекту окупантів. Продовжують активні дії росіяни на Сіверському відтинку. Це нещодавні кадри від бригади наступу «Помста». На них ураження ворожих бліндажів за допомогою еф пі ві «Камікадзе». На Краматорському відтинку українські захисники зупиняють спроби противника просуватися в районах Часового Яру, Іванівського та Андріївки. На відео від ударної групи «Чорний лебідь» бійці відпрацьовують по евакуаційній групі противника. Покровський напрямок залишається вкрай напруженим. Зе Ес У щоденно відбивають десятки російських атак. На кадрах від вояків сорок сьомої окремої механізованої бої під селом Сокіл. Бредлі впритул розбирає ворожий Бе Те Ер разом з десантом. Останній саме проривався в населений пункт, тож наші оборонці зреагували миттєво. Обстрілює ворог і тилові міста Донеччини. Минулої доби накрили вогнем одинадцять населених пунктів. Одна людина загинула, двоє поранені.
Прильоти ворожі. Люди сказали, що зранку був прильот керованих авіабомб. Доброго дня! Ви нас чекали. Привезли вам водичка, гуманітарна тушонка. Так.
Правильно, да? Все.
Ой, ну добрий час.
Все, бережіть себе.
Ви теж, ви теж.
Російські атаки на мирне населення не припиняються. Єдиний спосіб убезпечити себе, наголошують поліцейські – евакуація.
Так, я вже в Покровськ позвонив. Зустрінуть вас там, поселять.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Пожежа і вибухи у Білгородській області. Місцеві пишуть, горить склад боєприпасів у Ракитянському районі, що за сімдесят кілометрів від Білгорода. Що туди прилетіло, невідомо. Міноборони Росії лише звітує, що на території Білгородської області вдалося знищити один безпілотний літальний апарат. А повітряна тривога над Білгородщиною звучала тричі за сьогодні. вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться ку ар-код. Як зазначають у Міноборони, це зрівняє дані з електронного реєстру «Оберіг» з паперовим військово-обліковим документом. Нагадаю, застосунок «Резерв Плюс» – це електронний кабінет для військовозобов'язаних. У ньому можна оновити свої персональні дані. Процес займає кілька хвилин. Також оновити дані можна у Т Ц К та ЦНАПах. Зробити це потрібно до шістнадцятого липня.
У застосунку свої дані оновило понад мільйон шістсот тисяч військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Понад двісті тисяч з них – жінки.
А бронюватимуть військовозобов'язаних через портал «Дія». Про це нам повідомив заступник міністра економіки України Ігор Фоменко. На першому етапі можливість електронного бронювання матимуть співробітники критично важливих підприємств та компаній, які працюють на потреби Зе Ес У. Керівники цих організацій зможуть подати списки через портал «Дія» та засвідчити заяву електронним підписом. І того ж дня у військовозобов'язаного оновиться інформація про бронювання в застосунку «Резерв Плюс». Орієнтовно послуга буде запущена вже на початку липня.
У нас буде паралельно працювати як паперовий механізм, так і ми запускаємо процес діджиталізації. Керівник підприємства або уповноважена особа входить в відповідну сторінку, заповняє перелік своїх військовозобов'язаних, самостійно визначає, кого він хоче бронювати. Якщо людина офіційно працевлаштована, є в реєстрі оберіг його військово-облікові дані від, актуальні, оновлені, то за, я сподіваюся, за лічені хвилини цільової моделі буде отримані відповідні підтвердження, що людина заброньована. Це отримає як керівник підприємства для того, щоб е, цю інформацію мати при плануванні своєї діяльності, так і працівник в Резерв Плюс отримає ку ар-код, заброньований з терміном надання цього бронювання.
Окупанти вдарили кабом по Харкову, спалахнула пожежа. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Мер міста Ігор Терехов уточнив, що внаслідок обстрілу пошкоджені кілька будинків. Щодо можливих жертв та поранених інформацію уточнюють.
І тридцять вісім разів за добу відкривали росіяни вогонь по північно-східних областях. Били з різного озброєння, є руйнування. Детальніше про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Добрий вечір, Лілія. Сьогодні вдень ворог обстріляв Середину-Буду з мінометів, поцілив по багатоквартирному будинку. Також безпілотник влучив в оселю на Великописарівщині, але чекаємо на офіційне підтвердження цієї інформації. А минула доба на Сумщині також відзначалась вибухами російських снарядів. Загалом близько сотні ударів завдав ворог по наших населених пунктах. Як і раніше, основною зброєю, яку використовували російські військові, були міномети, артилерія та дрони. Напередодні вони також гатили із САУ по селу Садки, а на Великописарівщину спрямували шахедів. Внаслідок атаки було пошкоджено приватний житловий будинок та телекомунікаційну вежу. Наслідки влучань документують поліцейські. На прикордонні Чернігівщини також було гучно. Росіяни обстрілювали села Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Теж є руйнування. В селі Миколаївка в результаті ударів з міномету пошкоджено адміністративну будівлю, приватний будинок та лінії електропередач. І житло місцевих мешканців зруйноване в селі Пушкарі. По селу прийшлося півтора десятка пострілів зі ствольної артилерії. Загалом в області прогреміло понад півсотні вибухів. На цю мить у мене вся інформація. Студія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева наживо розповіла про оперативну ситуацію на Сумщині та Чернігівщині. У Чорному морі країна-агресорка тримає один ракетоносій, начинений калібрами. Як повідомляють у військово-морських силах Зе Ес У, загальний залп – чотири ракети. Крім того, у Азовському морі сім ворожих кораблів, три з яких є носіями калібрів загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет. Не вщухають обстріли на півдні країни, зокрема на Миколаївщині та Херсонщині. За минулу добу там загинула одна людина, ще чотири поранені. Більше про ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Єлизавето, привіт. Яку інформацію маєш ти?
Лілю, вітаю. Сьогодні вдень російські військові вогнем накрили Олександрівку Станіславської громади, що на Херсонщині. Внаслідок обстрілу постраждала жінка п'ятдесяти трьох років. В неї діагностували вибухову черепно-мозкову травму, також контузію. Медичні бригади надали допомогу їй на місці. Від госпіталізації вона відмовилась. Крім того, напередодні ворог вогнем накрив бригаду медичної швидкої допомоги. Зокрема, дрон вибухівку скинули на бригаду медиків, яка поспішала на виклик у Білозерській, Білозерській громаді, що на Херсонщині. Після вибуху лікарі їхали надавати місцевим жителям медичну допомогу. Внаслідок обстрілу постраждав водій. Пізніше, вже сьогодні, до лікарні звернулася фельдшерка цієї бригади медичної швидкої допомоги. У неї діагностували контузію, зараз вона знаходиться у лікарні. Також внаслідок цього обстрілу Білозерської громади постраждав чоловік п'ятдесяти років. В нього також важкі поранення і зараз ним опікуються лікарі. На цю хвилину це вся інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією в південних областях стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. двісті мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури надійде в Україну від Франції. Це грантові кошти. Урядову угоду підписали у Парижі. Майже третину суми витратять на підтримку енергетичного сектору. Решта допомоги призначена для відбудови об'єктів охорони здоров'я, сільського господарства, систем водопостачання та водовідведення, а також для спорудження магістралей та мостів, житлових будинків, розмінування. Росія відправляє африканців на війну проти України. Про це пише видання Bloomberg. Студентам та молодим іммігрантам, які працюють в Росії за робочою візою, погрожують депортацією і мобілізують на війну, а потім використовують як живу силу для наступу на Харківщині. Зазвичай такі групи зазначають дуже, зазнають дуже великих втрат, бо їх усе частіше використовують для ризикованих маневрів. Мобілізовані іноземці мають прикривати і захищати більш підготовлені підрозділи. За даними української розвідки, Р Ф вербує іноземних найманців у щонайменше двадцяти країнах. Іноземцям пропонують вигідні умови для підписання контракту. Вербувальники працюють із мігрантами і студентами, які раніше шукали роботу в Росії. У деяких випадках людей заманюють обіцянками прибуткової роботи, а потім відправляють на фронт. План на випадок, якщо завтра війна. Німеччина узгодила протоколи тотальної оборони. Документ запрацює у разі агресії з боку Росії. Як житимуть німці в умовах війни і чому заговорили навіть про талони на їжу? Тетяна Логунова розкаже більше про воєнні рейки німецької економіки та готовність Бундесверу до війни.
До можливого нападу востаннє німці готувалися ще за часів Холодної війни, коли країна була розділена на Західну та Східну Німеччини. Тоді уряд Ф Р Н розробив рамкову директиву про тотальну оборону. Десятиліттями про цей документ ніхто навіть не згадував. Тепер, після повномасштабного нападу Росії на Україну і погроз Кремля у бік НАТО, план оборони дістали з полиці, актуалізували, доповнили і офіційно затвердили. Документ чітко прописує алгоритм дій державних інституцій, армії та підприємств критичної інфраструктури у разі нападу на країну. Про агресію федеральний уряд оголосить по радіо, телебаченню та в інтернеті. Війська Бундесверу одразу перекинуть на східний фланг. Парламент, який не можна буде розпускати до завершення війни, ухвалить рішення про відновлення військового призову та мобілізацію резервістів. Низку підприємств зобов'яжуть працювати на потреби армії, а на потреби держави усіх повнолітніх німців, якщо треба, без вихідних.
Бомбосховищ, придатних для використання, в Німеччині майже немає. Цивільні укриття закрили після завершення холодної війни та об'єднання країни. Документ передбачає, що німці ховатимуться від можливих обстрілів у підвальних приміщеннях, підземних паркінгах та на станціях метро. Вони в Німеччині, щоправда, дуже неглибокі. Їжею та водою забезпечить держава. Уряд постачатиме продовольство зі стратегічного резерву продуктів тривалого зберігання. За потреби можливе запровадження талонів. Подбати про індивідуальні запаси вже зараз мають і жителі країни. Уряд радить німцям мати харчі та воду з розрахунку на десять днів. Уряд Німеччини, звісно, закликає людей не панікувати. Мовляв, офіційний Берлін та його союзники роблять усе можливе, щоб уникнути війни Росії з державами НАТО. Це підготовка, якщо цього не вдасться запобігти. Такий сценарій ймовірний, прямо говорить міністр оборони Німеччини.
Russland hat längst auf Kriegswirtschaft umgestellt und rüstet weiter auf.
Росія давно перейшла на військову економіку і продовжує озброюватися.
Wir dürfen nicht glauben, dass Putin an den Grenzen der Ukraine, wenn er soweit kommt, Halt macht.
Не можна вірити, що Путін зупиниться на Україні. Москва є загрозою для Грузії, Молдови та, зрештою, для НАТО.
Russland ist letztlich auch für Georgien.
Бути на поготові радять і військові експерти. За їхніми прогнозами, Росія може наважитися напасти на країни Альянсу вже за п'ять-шість років. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Найвищий водоспад Китаю – підробка. Це підтверджує опубліковане в соцмережах відео туриста. На ньому видно, як вода з трьохсотдвадцятиоднометрового гірського водоспаду Юньтань тече з труби. За інформацією бі бі сі, після цих доказів працівники туристичного парку визнали свій обман і зазначили, через нестачу опадів труба допомагає живити водоспад. Свої дії в парку Юньтай пояснили турботою про туристів. Мовляв, так усі охочі зможуть побачити цей водоспад на власні очі навіть у спеку і не витратять час дарма.